В наявності Kia Niro, кінець 2020 року, експлуатація з 21-го, оригінальний підтверджений пробіг з гарантією 40 тисяч кілометрів, пригнана з Німеччини, без жодного підкрасу, є тепловий насос. Останнє ТО пройдено на 32 481 км, ціна 21 800, 17 легкосплавні диски на хорошій літній резині Michelin, безключовий доступ на передніх дверях, автоматичне складання дзеркал, датчик сліпих зон, LED-оптика з автоматичним ближнім дальнім світлом, наявний європейський сертифікат, що підтверджує оригінальність пробігу та 100% сок батареї. По QR-коду можна перейти на сайт, який перевіряв машину. Комбінований салон, шкіра з тканиною, акустика JBL, повний електропакет, шкіряне мультикермо, адаптивний круїз-контроль, підрульові пелюстки, віртуальна панель приладів, сенсорний екран з навігацією, Android Auto, Apple CarPlay, камера заднього виду, передній та задній парктронік, клімат-контроль, безпровідна зарядка для телефона, підігрів передніх сидінь та керма, доступний кредит, лізинг та оплата по перерахунку. Також у нас є послуга доставка авто до клієнта в будь-яке місто.